Всім привіт! Радий вітати вас на каналі I T V D N. Сьогодні ми разом з вами розпочинаємо вивчення нового курсу під назвою React Native. Радий з вами познайомитись. Мене звати Станіслав Кінаш, я працюю як фронтенд-девелопер та з радістю буду викладати для вас даний курс. Та перш за все давайте розглянемо план даного курсу. Як ви вже могли помітити, він складатиметься з двадцяти уроків та є дуже об'ємним. Тому слід запастись терпінням та вивчати крок за кроком дану технологію. Отже, розпочнемо ми з вами з початку роботи з React Native та дізнаємось, що таке Expo Go. Далі ми налаштуємо робоче середовище. Після цього ознайомимося з стандартами інтерфейсу у React Native, а саме розглянемо базові компоненти. Далі ми з вами почнемо працювати зі списками та навчимося правильно відображати дані. Поговоримо про стилізацію та сторонні бібліотеки для стилізації компонентів у React Native. Також розглянемо додаткові компоненти, які покращують взаємодію користувача з додатком. Обов'язково з вами розглянемо хуки, базові та потім більш глибоко зануримося у цю тему. Поговоримо про те, яким чином відбувається комунікація між компонентами, що таке пропси та як можна передавати дані з дочірнього компонента у батьківський та навпаки. Поговоримо з вами також про основи JavaScript та синхронності, оскільки це є теж дуже важливою темою для повного розуміння того, як працює React Native. Поговоримо про дуже важливу тему, про навігацію в React Native, про нативну навігацію та з використанням технології Expo Go. Розглянемо також роботу з формами та навчимося правильно вводити дані та валідувати їх, відправляючи на бекенд сервер. Поговоримо про анімації та жести, оскільки вони підвищують взаємодію користувача з додатком. Попрацюємо з мультимедіа та камерою, також з голосовими повідомленнями. Поговоримо про те, що ж таке RESTful A P I та для чого воно взагалі потрібне. Попрацюємо з локальним сховищем даних, дізнаємося, яким чином ми можемо налаштовувати пуш-сповіщення та підключати фонові завдання. Поговоримо про надзвичайно важливу тему, а саме локалізацію та міжнароднізацію додатків. І в фінальному двадцятому уроці ми створимо разом з вами заключний проєкт, сублімовуючи всі отримані наші знання протягом курсу та створивши повноцінний додаток з визначення погоди. Тож давайте приступати. А темою даного уроку є початок роботи з React Native та Expo Go. План уроку. Загальний огляд React Native, історія, переваги та використання. Далі основні концепції та архітектура React Native. Знайомство з Expo, його можливості, екосистема та спільнота. Огляд основних відмінностей між розробкою на React Native та нативною розробкою. Переваги використання Expo Go для швидкого прототипування та розробки.
React Native – це популярний фреймворк для мобільної розробки, створений і підтримуваний компанією Facebook. Основною ідеєю React Native є можливість розробки мобільних застосунків для iOS та Android з використанням JavaScript та React, що є популярною бібліотекою для створення веб-інтерфейсів. React Native орієнтований не лише на iOS та Android, але й на Apple T V, V R, A R, Windows та настільні комп'ютери. Тепер поговоримо про історію React Native, яка є досить цікавою та відповідно значущою у контексті розвитку мобільної розробки. Тож давайте дізнаємося про її ключові етапи. Перший етап – це ранній період та мотивація. Історія Фейсбуку та мобільної розробки. Ще у ранніх дві тисячі десятих Facebook зіткнувся з викликами у розробці мобільних застосунків. Спочатку вони спробували гібридний підхід, де основна частина мобільного застосунку була побудована з використанням технологій H T M L п'ять. Однак це призвело до низької продуктивності та поганої користувацької взаємодії. Поворот до нативної розробки. Після невдач з гібридним підходом Facebook вирішив зосередитись на нативній розробці для iOS та Android. Але це суттєво збільшило затрати ресурсів, оскільки тепер було потрібно підтримувати дві різні кодові бази. Розвиток та випуск React Native. Експерименти з React Native та JavaScript. У дві тисячі тринадцятому році під час внутрішнього хакатону інженери Facebook почали експериментувати з ідеєю створення мобільного застосунку за допомогою JavaScript та React. Цей експеримент поклав початок розробці React Native. Офіційний реліз у дві тисячі п'ятнадцятому році на конференції еф вісім Facebook офіційно представив React Native. Це стало великим кроком у мобільній розробці, оскільки вперше було запропоновано підхід, який дозволяв використовувати JavaScript для створення нативних мобільних застосунків. Подальший розвиток та прийняття спільнотою. Відкритий код. Facebook випустив React Native як проєкт з відкритим вихідним кодом, що дозволило широкій спільноті розробників внести свій вклад у його розвиток. Це прискорило зростання та популярність фреймворку. Широке прийняття. З часом багато компаній та розробників почали використовувати React Native для своїх мобільних проєктів, оскільки ця технологія надає бізнесу можливість швидше виводити свої продукти на ринок та забезпечувати їхню стабільну роботу на різних пристроях. Ви могли задати собі питання, а хто ж використовує React Native? Так от, такі відомі компанії, як от Airbnb, Uber Eats, Instagram, Adidas, Tesla, Discord, Wix, Skype, Walmart, Bloomberg впровадили React Native у свої мобільні застосунки. Історія React Native є прикладом інноваційного підходу до мобільної розробки. Вона демонструє, як велика компанія, зіткнувшись з технічними викликами, змогла розробити рішення, що радикально змінило пейзаж мобільної розробки.
Завдяки своїй відкритості та гнучкості React Native продовжує бути одним із провідних інструментів для створення мобільних застосунків. Переваги React Native. React Native має ряд переваг, що роблять його популярним вибором серед розробників мобільних застосунків. Тож давайте розглянемо ці пункти більш детально. Перше – це кросплатформеність, тобто ми можемо розробляти як на Android, так і на iOS. Друге – компонентно орієнтований підхід, що дозволяє структурувати наш додаток та легко його масштабувати та скейлити. Третє – нативна продуктивність. Насправді програми, розроблені на React Native, нічим не поступаються програмам, розробленим на Swift для iOS та на Kotlin для Android. Пункт номер чотири. Гаряче перезавантаження, або, як його називають, Hot Reloading. Тобто в режимі реального часу розробник може внести якісь зміни в кодову базу і відповідно зразу візуально побачити це на інтерфейсі свого додатку. І останній п'ятий пункт – це спільнота та екосистема. Як вже було сказано мною раніше, оскільки React Native був випущений з відкритою кодовою базою, то спільнота розробників сильно його вдосконалила та популяризувала. Кросплатформеність. Одна кодова база. React Native дозволяє розробникам писати код один раз і запускати його на обох платформах iOS та Android. Це значно скорочує час та зусилля, необхідні для розробки та підтримки додатків на різних платформах. Економія ресурсів. Замість найму окремих команд для розробки окремо на iOS та окремо на Android, компанії можуть використовувати всього лише одну єдину команду, яка працює на обох платформах, а це знижує витрати на персонал. Гаряче перезавантаження Hot Reloading. Швидкісна розробка. Функція гарячого перезавантаження дозволяє розробникам бачити зміни в коді відразу ж після їх збереження, без необхідності повного перезапуску додатку. Покращення продуктивності. Ця особливість значно зменшує час розробки, оскільки розробники можуть експериментувати та відразу ж бачити результати. Використання React. Переносимість навичок. Відповідно, розробники, які вже знайомі з React для веб-розробки, можуть легко перенести свої навички і вже програмувати для мобільних платформ з мінімальним донавчанням. Консистентність коду. Використання тих самих методик і практик як у веб, так і в мобільній розробці сприяє консистентності коді та архітектурі проєкту. Продуктивність. Нативна продуктивність. Незважаючи на використання JavaScript, React Native може взаємодіяти з нативними компонентами, надаючи високу продуктивність, близьку до повністю нативних застосунків. Оптимізація та гнучке налаштування. Розробники мають можливість оптимізувати продуктивність, використовуючи нативні модулі та компоненти, якщо це необхідно для якогось певного конкретного випадку. І останній пункт – велика спільнота та підтримка. Завдяки популярності існує багато відкритих бібліотек, плагінів та фреймворків, а це дозволяє розробникам швидко знаходити вже готові рішення.
Підтримка та співпраця. Велика та активна спільнота означає, що розробники можуть легко отримати допомогу, поради та кращі практики від інших, більш досвідчених учасників та розробників. Отже, React Native поєднує в собі переваги кросплатформної розробки з нативною продуктивністю, надаючи гнучкість, скорочення витрат на розробку та підтримку і водночас підтримуючи високий рівень користувацького досвіду. Ці фактори роблять його вибором номер один для більшості проєктів мобільної розробки. Використання React Native. React Native знайшов широке застосування у різних сферах мобільної розробки. Його гнучкість та можливості кросплатформної розробки роблять його дуже привабливим кусочком для різноманітних проєктів від стартапів до великих корпорацій. Тож пропоную більш детально розглянути, як і чому React Native використовується в різних контекстах. Для стартапів, які прагнуть швидко вивести свій продукт на ринок, React Native дозволяє скоротити час розробки. Кросплатформність означає, що не потрібно розробляти окремі застосунки для кожної платформи. Економія витрат. Завдяки можливості використання однієї кодової бази для обох платформ, стартапи можуть зекономити на ресурсах та витратах, пов'язаних з розробкою та підтримкою додатку. Великі компанії. Уніфікованість коду. Великі компанії також часто мають складні вимоги до мобільних застосунків. У цьому React Native дозволяє підтримувати уніфіковану, тобто єдину кодову базу, що спрощує управління та підтримку додатку. Масштабування або скейлинг. React Native підходить для створення застосунків, які легко масштабуються та адаптуються до змінюваних вимог бізнесу. І також, звісно, індивідуальні розробники. Гнучкість та доступність ресурсів. Незалежні індивідуальні розробники цінують React Native за його гнучкість та доступність великої кількості ресурсів і великої спільноти, яка може допомогти у вирішенні найрізноманітніших проблем. Легкість навчання. Для розробників, знайомих з JavaScript та React, перехід на React Native є порівняно простим, дозволяючи швидко розпочати розробку мобільних застосунків. Давайте поговоримо про межі використання React Native. Як ви вже побачили на картинці, React Native не є чарівною паличкою, проте дуже потужним інструментом в умілих руках розробника. Перше. Продуктивність у порівнянні з нативною розробкою. Хоча React Native наближається до нативної продуктивності, проте в деяких окремих випадках, особливо у складних графічних операціях або інтенсивній взаємодії з апаратними можливостями, він може поступатися чисто нативним додаткам. Друге. Обмеження у функціоналі. Деякі специфічні функції платформи можуть бути недоступні або вимагати додаткової роботи для інтеграції у React Native. Третє. Залежність від спільноти та сторонніх бібліотек. Хоча велика спільнота та наявність бібліотек є плюсом, це також може створювати залежність від стороннього коду та його підтримки. Концепція компонентного підходу. Компонентний підхід у React Native є однією з ключових особливостей, яка значно впливає на процес розробки додатків. Дана концепція є основою багатьох сучасних фреймворків та бібліотек.
Суть концепції полягає в розбитті інтерфейсу користувача на незалежні, повторно використовувані частини, які називаються компонентами. Кожен компонент інкапсулює, тобто закриває від доступу ззовні свою власну логіку та стан, що дозволяє управляти складними інтерфейсами користувача більш організовано та ефективно. Цей підхід вносить ряд переваг у процес розробки. І перше, це те, що вона сприяє повторному використанню коду, оскільки компоненти можуть бути легко використані в різних частинах додатку або навіть у різних проектах. Цим самим ми забираємо дублікат коду і робимо наш код більш чистим. Друге, компонентний підхід полегшує підтримку та масштабування додатків, оскільки зміни в одному компоненті зазвичай не впливають на інші компоненти. Крім того, цей підхід сприяє більш чіткому розділенню відповідальності в команді розробників, де кожен член команди може працювати над окремими компонентами без ризику впливу на роботу інших. Компонентний підхід робить розробку інтерфейсів більш структурованою, ефективною та легкою для управління, дозволяючи створювати більш складні та функціональні додатки. Що таке компонент у React Native? Це основна одиниця ю ай, тобто основна будівельна одиниця для інтерфейсу користувача. Кожен компонент представляє окремий елемент або групу елементів інтерфейсу. До прикладу, буде це кнопка, текстове поле, список чи будь-що інше. Другий пункт. Ізоляція та інкапсуляція. Компоненти ізольовані один від одного, а це означає, що внутрішній стан та логіка кожного компонента ніяк не будуть впливати на інші компоненти. Повторне використання коду. Компоненти можуть бути повторно використані у різних частинах додатку або навіть у різних проєктах. Це дозволяє уникнути повторення або дублікатів коду. В наступних уроках ми ще більш детально розглянемо поняття компонентів у React Native, дізнаємось про структуру компонента та його життєвий цикл. А наразі рухаємося далі. Давайте поговоримо про архітектуру у React Native. Це надзвичайно важлива тема, тому будьте дуже уважні. Перше. Міст або брідж. React Native використовує концепцію моста для взаємодії між JavaScript та нативними модулями. JavaScript код виконується в окремому потоці і комунікує з нативною частиною додатку через міст. Це дозволяє використовувати нативні можливості платформи, при цьому зберігаючи переваги розробки на мові JavaScript. Друге. Віртуальний дом. React Native використовує концепцію віртуального дому, що дозволяє оптимізувати оновлення інтерфейсу користувача.
Замість безпосереднього оновлення U I вносяться зміни спершу в віртуальний дом, після чого машина порівнює і оновлює лише змінені частини на реальному домі. Третє. Нативні компоненти. Незважаючи на використання JavaScript, React Native надає нативні компоненти для відображення елементів інтерфейсу, що забезпечує високу продуктивність та нативний вигляд елементів інтерфейсу під кожну із платформ. І останній пункт – це асинхронність. Взаємодія між JavaScript та нативною частиною здійснюється асинхронно, що дозволяє уникнути блокування U I під час виконання досить складних операцій. Отже, яким чином влаштована архітектура React Native? Ідея полягає в тому, щоб поєднати дві окремі частини – код JavaScript і нативний код, та змусити при цьому їх працювати разом коректно. Для Android це буде мова Java або Kotlin, для iOS це Objective-C або Swift. Оскільки взаємодія здійснюється між цими різними мовами програмування, то React Native використовує, як ми вже сказали, так званий міст або bridge для обміну даними у форматі JSON і таким чином поєднує JavaScript та нативний код. Під час виконання JavaScript виконується на віртуальній машині, а нативний код безпосередньо на пристрої. Міст, у свою чергу, пересилає серіалізовані повідомлення між цими двома контекстами, де вони потім десеріалізуються та обробляються. У React Native є три основні потоки. Перший, ми можемо бачити, це основний потік, на якому відбувається рендеринг U I та взаємодія з користувачем. Другий – це JavaScript потік, де виконується бізнес-логіка додатка. І третій – це тіньовий потік, який відповідає за обчислення позицій візуальних елементів. Насправді існують також додаткові потоки для роботи з нативними модулями. Давайте розглянемо ось такий приклад потоку даних по мосту. Перше, це відбувається якась нативна подія. Ну, до прикладу, ви дотикаєтесь або прокручуєте зміст екрану. Друге, серіалізоване повідомлення надсилається з рідної сторони через міст з усіма необхідними даними. Далі JavaScript отримує це повідомлення, десеріалізовує його та вирішує, що робити далі. У нашому випадку змінюється значок. Далі повідомлення надсилається з рівня JavaScript через міст з інформацією про запитану дію. І останнім кроком нативна сторона отримала це повідомлення, десеріалізувала його та оновила візуальне представлення. Ось таким чином ми бачимо, як відбувається потік даних по мосту. Проте є один нюанс. Міст може бути неефективним при великих обсягах даних або багатопотоковості, оскільки він працює асинхронно. Насправді це відбувається в дуже рідкісних і граничних випадках, але все ж воно відбувається. І я мушу вам про це розказати. Це може призвести до затримок, особливо в дуже складних додатках.
І для вирішення цих проблем у нових версіях React Native впроваджено JavaScript Interface, або так званий G S I, що дозволяє встановлювати пряме з'єднання з нативними A P I без моста, що в свою чергу покращує продуктивність та зменшує затримки. Використовувати нову архітектуру React Native можна вже починаючи з версії нуль шістдесят вісім, яка відмовляється від механізму моста на користь інтерфейсу JavaScript. Ми рухаємося далі, проте якщо ви захочете детальніше розглянути цю тему у вільний час, то пропоную вам перейти за посиланнями у матеріалах до даного уроку у розділі «Рекомендовані ресурси». Я залишив там посилання на офіційну документацію React Native, відеопрезентацію щодо архітектури G S I на YouTube, а також статтю, з якої було взято дані візуальні зображення. Прийшов час познайомитись з Expo, дізнатись про його можливості, про екосистему та спільноту. Expo – це набір інструментів та сервісів, побудованих на базі React Native. Він пропонує низку корисних можливостей, які спрощують процес розробки. Якщо у вас виникло питання, ну чим він буде корисним для нас, то я вам відповім, за допомогою нього ви напишете програму за лічені хвилини. Що нам знадобиться? Остання версія Node.js, телефон або емулятор. Проте, знову ж таки, цей пункт ми розглянемо детальніше в наступному уроці. Наразі пропоную дізнатись про основні аспекти Expo. Можливості Expo. Швидкий старт. Насправді він дозволяє розробникам швидко розпочати роботу з React Native без необхідності налаштування комплексного робочого середовища. Використовуючи Expo C L I, можна легко створювати нові проєкти. Expo S D K включає набір готових до використання JavaScript A P I, які надають доступ до функціоналу пристрою, наприклад, камери, геолокації, сповіщень тощо. Expo Go – мобільний додаток, що дозволяє розробникам тестувати та переглядати їх React Native додатки на реальних пристроях без необхідності компіляції додатку. Sneak – онлайн-редактор, який дозволяє розробникам експериментувати з кодом React Native та переглядати результати в реальному часі, прямо у своєму веб-браузері. І останній пункт – віддалене оновлення. Дозволяє публікувати оновлення для вашого додатку напряму через хмарний сервіс без необхідності повторного розгортання через магазини додатків. Якщо ви хочете випробувати React Native безпосередньо у веб-браузері перед встановленням будь-яких інструментів, звісно, ви можете спробувати Sneak. Екосистема та спільнота Expo має велику та активну спільноту розробників. Існують численні форуми, групи в соціальних мережах та конференції, де розробники діляться своїми знаннями та досвідом. Expo сумісний з багатьма відомими бібліотеками та інструментами React Native, що дозволяє розширювати можливості додатків. Багато компонентів Expo є відкритими, що дозволяє спільноті робити свій внесок у розвиток платформи та популяризовувати її.
Expo підходить як для новачків, так і для досвідчених розробників, оскільки він спрощує процес розробки та надає потужні інструменти для створення складних додатків. Документація та ресурси. Expo надає обширну та детальну документацію, яка допомагає розробникам легко засвоїти технологію. Також є чисельні навчальні матеріали, які сприяють вивченню React Native через технологію Expo. Я підготував ось таку табличку з порівняннями по певних критеріях React Native та нативної розробки. Отже, перше – це мови програмування. Для того, щоб програмувати на React Native, нам потрібен JavaScript, ну або типізований TypeScript. Для нативної ж розробки нам знадобиться Swift або Objective-C для iOS та Java або Kotlin для Android. Час та витрати на розробку. React Native потребує менше часу та витрат, а також допомагає здійснити одночасну розробку для обох платформ. У нативній ж розробці більше часу та витрат і окрема розробка для кожної платформи. У React Native доступ до апаратного забезпечення надається у специфічних функціях та існують деякі обмеження у доступі. У нативній розробці ми отримуємо повний доступ до функцій та можливостей специфічної платформи. Продуктивність. React Native добрий для більшості додатків, але можливі обмеження для якихось специфічних високопродуктивних додатків з великими обчисленнями. У нативній розробці у нас надзвичайно висока продуктивність і ідеальність для ресурсоємних додатків. Спільнота та підтримка. У React Native велика та активна спільнота і надзвичайно багато відкритих open ресурсів. Нативна розробка також має свої сильні спільноти, але вони розділені між платформами. У React Native існує так зване O T A оновлення та швидша публікація. Нативна розробка потребує розгортання через магазини додатків, тобто App Store або Play Market. Інтерфейс користувача. React Native надає нативні компоненти, проте іноді вимагає ручного налаштування. У нативній розробці у нас є консистенція та відповідність інтерфейсу для конкретної платформи. Інтеграція з існуючими додатками. У React Native вона можлива, але може бути досить складною. У нативній розробці легка інтеграція з нативними компонентами. Тож, яку технологію обрати? React Native підійде для швидкої розробки, котра буде підтримувати обидвоє платформи. А нативна розробка має високу продуктивність та підходить для специфічного функціоналу додатків. Ми сказали, що React Native має O T A оновлення. Що ж це таке? Over the Air оновлення – це процес бездротової доставки нових версій програмного забезпечення або даних до пристроїв через мережу інтернет. У контексті мобільних додатків це дозволяє публікувати оновлення безпосередньо для користувачів, оминаючи магазини додатків. Оновлення відбувається у фоновому режимі, і користувачам зазвичай не потрібно робити нічого для їх активації. Підсумовуючи, React Native є оптимальним вибором для розробників, які прагнуть швидко та ефективно створювати мультиплатформні додатки з використанням JavaScript. Нативна розробка, навпаки, краще підходить для проєктів, що вимагають високої продуктивності та глибокої інтеграції з конкретною платформою.
Тепер давайте поговоримо про два можливі варіанти того, як ми можемо розпочати розробку на React Native. Перший варіант – це використання технології Expo Go Quick Start. Для того, щоб створити новий проект, використовуючи дану технологію, потрібно ввести команду N P X, далі Create Expo App і дати назву нашому проекту. Після цього перейти в директорію новоствореного проекту за допомогою команди C D та назва проекту. І щоб запустити даний проект, виконати команду N P X Expo Start. Це запустить розробницький сервер для нас. Якщо ж ми обираємо React Native C L I Quick Start, то нам перш за все потрібно вибрати, на якій операційній системі ми розробляємо, будь це macOS, Windows чи навіть Linux або Debian. Також обрати Target O S, тобто ту платформу, для якої ми будемо розробляти. Наприклад, якщо ми обрали iOS, то слід буде підключити ноду та Watchman, використовуючи Homebrew, запустивши відповідні команди. Насправді, якщо ви новачок в мобільній розробці, то найпростіший спосіб розпочати – це Expo Go. Проста команда N P X Create Expo App, назва нашого додатку і починаємо розробку. Проте у випадку, якщо ви вже знайомі з мобільною розробкою, ви можете використовувати React Native C L I. Для початку роботи вам потрібен Xcode або Android Studio, залежно для чого ви розробляєте. Якщо у вас вже встановлений один із цих інструментів, ви зможете почати роботу протягом кількох хвилин. Якщо вони не встановлені, то зауважте, ви можете витратити близько години на їх встановлення та налаштування. Expo Go пропонує ряд переваг, які роблять його ідеальним вибором для швидкого прототипування та розробки мобільних додатків на основі React Native. Перше – це швидкий старт розробки, а саме простота налаштування та відсутність потреби в Xcode або Android Studio. Спрощене тестування, а саме тестування на реальних пристроях, Live Reloading та Hot Reloading. Третє – доступ до розширених A P I та вбудованих A P I. Четверте – легке публікування та оновлення, або так зване оновлення Over the Air O T A. Легке розповсюдження прототипів – це через посилання або Q R-код. П'яте – велика спільнота та ресурси. Підтримка спільноти, широкий вибір готових бібліотек та плагінів. Шосте – гнучкість та scalable, тобто масштабованість, простота масштабування, можливість виходу з Expo. Висновок. Expo Go значно спрощує та прискорює процес розробки та прототипування в React Native, роблячи його доступним навіть для розробників без глибоких знань у нативній розробці. Це ідеальний вибір для швидкого створення та тестування мобільних додатків з можливістю легкого переходу для більш складних проєктів. Дорогі друзі, не забувайте, що програмування – це насамперед практика. До кожного уроку є домашнє завдання. Відкрийте домашнє завдання та виконайте його. Завантажити навчальні матеріали ви зможете під цим відео. Бажано також пройти тестування, щоб перевірити, наскільки засвоєний теоретичний матеріал. Не переходьте до вивчення наступного уроку, якщо у вас виникли труднощі з виконанням домашнього завдання з даного уроку.
Перегляньте повторно цей урок, а потім ще раз спробуйте виконати домашнє завдання. Також перевіряйте свої знання на тест-провайдері. Дякую вам за увагу та до зустрічі на I T V D N.